Доброго здоров'я, пані та панове. Сьогодні буде дуже занудне відео. Словом, може, хтось помітив, я на днях публікував кілька коротких таких відеоприколів по 6, по 7 секунд. Це абсолютно не відповідає тому тону, який я хотів би задавати на цій сторінці. Але це був експеримент, щоб погратися з алгоритмами Інстаграму. Так от, справа не в цьому. А Інстаграм дає змогу подивитися, скільки сумарно твоє відео було по часу переглянуто людьми. І ось це маленьке відео на 6 чи на 7 секунд, просто вдумайтесь, сумарна тривалість його переглядів 21 доба. 21 <laughs> помножити на 24 години. Це просто страх. Уявіть собі, якщо б людство було об'єднане єдиною метою, і кожна людська година сприяла би досягненню якогось світлого майбутнього. От кожна. Просто я одним маленьким відео на 6 секунд змарнував 21 людський день. А це ж не так багато, там всього 400 тисяч переглядів на тому дурному приколі було. А ми споживаємо таких роликів по 10, по 20. Хтось сотнями таких роликів в день споживає. Це неймовірно страшно, скільки людського часу ресурсу витрачається на приколи. Я розумію їхню функцію, а вже ж це дозволяє отримати крихту дофаміну, це дозволяє відволіктись, відпочити і так далі, але, певен, дуже багато людей цим все ж зловживає. 21 день. Просто собі уявіть. 21 день зруйнованого людського часу через один туповастенький прикол. Але суть в тому, що треба щось з цим робити, тому приколів буде менше. <laughs> Шануйтеся.